Хороша дівчина. На другому полі у нас баталії розвиваються. Колектив третього тайму грає проти Імперіалу. Якщо я не помиляюсь, там у нас рахунок два чи три нуль на користь колектив, колективу третього тайму. Третій тайм. Надію на третю сходинку в рамках дивізіону Урбан Б. Ну, подивимось, як ще зіграють. У нас залишається тільки Урбан Б. Всі інші зіграли. Знову Шульга. Друзі, гравців як у Остроти, так і у колективу «Сокіл». Тим часом Кривицький продирається по флангу і Садовой. Ну, що може бути краще після повернення? Да? Забити м'яч за свою. Той самий Кривицький. Шульга знову на перехопленні. Шульга по правому флангу проривається Ельдар. Зупиняє, класно прибирає м'яч під себе і може пробити класно на перекаті одного. Передача, можна забивати вже. Шульга! Ні. Так, ну, друзі, Патріот на другому полі. А тут не Патріот <laughs> на другому полі, тут забивають колектив «Сокіл». Ну, Лясота вже одну гру за колектив Атлетико Київ зіграв, а тут у нас без проблем м'яч в ворота вколачує. Людина після травми, треба ж набрати кондицію. Ох, який класний команда а, виграє, але, можливо, якісь тренерські такі моменти, а, да, показати один одному, хто найкращий в очному протистоянні. Шульга! Ну, трошки, мені здається, забарився. Гудзенко далі прозривається і...
Жорстко проти Мандзюка, треба повертатись. Лясота направо на Гудзенко. Гудзенко, ну тут Шеремет вже бачив, що на Горянського ця передача відходить. Лясота, Горянський, постріл. І в свої ворота Мандзюк зрізає. Все. Перший тайм, друзі, зіграно. У нас один п'ять рахунок. Ми давайте трошки з вами відпочинемо. Ох, друзі. Друзі, тим часом Острота забиває свій м'яч. Друзі, і ось так Кривицький розбирається зараз зі своїми опонентами, як і розбирається колектив третього тайму. три один, і там інтрига вже. Друзі, що це коїться? Острота забиває третій м'яч. Ну, ось тут Мандзюк автогол зробив для своєї команди, Шульга зробив автогол для своєї команди. Ну і Шу... Шульга, Шульга такий є, що... Оу! Кривицький як за... На ворота. Шеремет десь... Ні, не десь подівся. Ось зараз я його побачив, не бачив за...
А я не знаю, якийсь там, можливо, мені здається, Кульша. Там Кульша. О, боже мій, це що відбувається? Ні, все ж таки розряджає Острота. Тут зовсім один Поліщук. Ні. Повз ворот. І потім у нас коли починається... Ну, можливо, покаже мені, як треба грати, як виглядав той дворовий футбол. Ми з Шульгою постійно грали в Донецьку. А, Шульга! Ельдар! Кидання тут на Панасенко. Зовсім один десятий номер. Панасенко забиває все ж таки цей м'яч. Так, то Шульга буде виконувати. Ельдар Шульга! Це що відбувається? Який класний м'яч! Ітоговий рахунок матчу у нас чотири одинадцять, друзі.